Питання до депутатів. Ну, навіщо ви тоді створили координаційну раду молодіжну, якщо ви молоді не хочете допомагати, хоча там в основному в раді сидять бізнесмени, які розуміють, що відкрити ларьок треба, ну, стартовий капітал, ну це смішно, як мінімум.
Угу.
<laughs> Отже, ну, та ви, да.
А і я ще один момент. Я можу сказати з досвіду Франції, наприклад, ну, Франція, Німеччина, більше про Францію, у них діють молодіжні якісь центри при міській е, раді.
Угу.
Там молоді депутати в них є, там центр молодих депутатів про Німеччину, в Страсбурзі є молодіжний парламент і різні там по-різному називаються.
Угу.
Е, конкретно по Страсбургу в них бюджет двісті мільйонів євро. Е, біля Страсбургу є Кельн, е, невеличке містечко, там е, вони отримують відсоток теж від бюджету.
Угу.
Є бюджет міський, але місто, там місцеві депутати кажуть, ось вам там п'ять відсотків, три відсотки, там десять відсотків, ось вам гроші, да, ви молодь, ви знаєте, на що вам потрібно, а не, а не як в нас там люди зібрались і самі вирішують, що потрібно молоді робити.
На проект рік.
Ось, якщо б говорити ось в такому сенсі, що ось є молодіжна рада, туди увійшли там люди, які є представниками молодіжного середовища, ми їм даємо якийсь відсоток коштів, вони самі вирішують, що робити, тоді це інша справа.
Угу. Ну, поки що такого, таких домовленостей, я так зрозумів,
Так, а поки,
Так, і, до речі, до речі, гарний приклад, як існувало у нас дуже, дуже довго студентське самоврядування в Україні, яке не мало свого фінансування, не мало свого закону, був тільки рядок в законі про освіту, да, що там студентське самоврядування, воно там собі існує, щось може.
що немає, так. Угу.
І до тих пір, поки не виросло критичне середовище, критична маса людей, які сказали і вийшли, що ми студентське самоврядування, ми хочемо брати на себе відповідальність, да, ми хочемо щось змінювати, до тих пір ці зміни не відбулися.
Ну, це зрозуміло.
Мені здається, це просто перехідний період, як, ну, як я бачу це, що молодіжна рада, яка створилася щойно, вона викликає багато скептики і сумніву у депутатів, які дозволили це створення, проголосували за нього. Да? І вони хочуть спочатку побачити, що ці люди молоді взагалі можуть зробити.
Угу. Угу.
Вони не знають, що таке молодіжна політика по великому рахунку. Вони знають, що таке бізнес, да, або знають ще.
Ну, то, напевно, може в цьому і проблема, що вони не знають, що таке молодіжна політика.
Можливо. Але до тих пір, поки вони не побачать, що ці люди можуть робити, і
Або, може, поки молоду в раду не прийдуть інші люди, молоді, які
або не
до речі, до
трошки
прийдуть, да, нове
речі,
розуміють і більш краще, окрім
покоління.
якщо,
бізнесу.
До тих пір, мені здається, це не зміниться.
якщо говорити про закордон, наприклад, там в багатьох країнах є квота, якраз депутат, ну, молодий має бути.
Да, прошу. Угу.
Квота молодих депутатів, тобто окремо висуваються люди, яким там, там до двадцяти, до тридцяти років, от окрема квота. Тому що
То чи не буде, а чи то випадково не створена <laughs> координаційна рада, коли війшли молоді люди, які просто використають зараз там, да, одну із сфер, для того, щоб потім стати там депутатами, або їх використають, наприклад, для депутатства, і потім це все гарно прикриється, як, ну, не як в нас буває.
Якщо...
Чи можете ви це гарантувати, що це дійсно не так?
Ну, справа в тому, що...
Що готові рухатись в будь-якому випадку, незважаючи там, і ви не використовуєте, і інші, ну і звичайно, я за всіх інших ви не можете говорити, але що вони не використовують цю площадку для просто піара.
Да. Угу. Абсолютно.
І чи не буде тут зараз до виборів, те, що ти казав, це дуже, ну, небезпечно, зараз будуть якісь пару проєктів, які будуть реалізовувати там ті чи інші представники при владі, які там ідуть на мера, там, да, чи там в міську раду, які просто використають, дадуть кошти, прийдуть, щось там перерізуть, десь там вийдуть,
Найбільше сумніви, які... Да, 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 Назарій. Угу, угу. Да, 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 начебто від,
Начебто бюджет, бюджетні кошти, да, за
наче
да.
бюджетні кошти.
бюджетний, наче В О голови, ми ж розуміємо, наче перший заступник, ну, всім.
Під молодіжні, да, да, да. Дуже гарне питання. Справа в тому, що ну, ми не можемо гарантувати, що кожна людина, да, ну, кожен член ради скаже, що ні, я абсолютно там проти цього. Але е, розуміння в тому, що ти займаєшся громадською діяльністю або ти займаєшся політикою, це потрібно чітко розмежовувати. Наприклад, я для себе це повністю розмежовую, да, я там не збираюся на наступні вибори там балотуватися, я кажу про себе особисто. Да.
Угу.
У мене є основне заняття там робота, бізнес, і є молодіжна, молодіжна рада, це, скажімо так, моя інвестиція в мій власний час і в розвиток міста, як я його бачу з точки зору молодої людини. Ось. Звичайно, можливо, є людина, яка входить в раду, можливо, це не одна людина, вони мають амбіції, але <laughs> не можемо заборонити їм використати, да.
Ну, а чи, ні, це заборонити, але чи не заборонити, як мінімум, можемо використовувати координаційну раду як майданчик для виступів і тому ж тим же політики.
Для виступів, звичайно, ну, у нас немає такої
А виступів де? Ну, то, що коли говорити...
Немає.
публічної, да, машини.
Ні, коли говорити там використати молодіжну раду, в принципі, по великому рахунку, ну, ресурс молодіжної ради – це в чому ресурс? Ресурс в людях, в людях, великий людський
Угу.
І їх час, да, да.
потенціал.
Угу.
Насправді, активні люди, які готові щось робити для міста, тому що, і причому там не отримуючи зарплату, ніяких привілеїв, тому що вони відчувають, що це потрібно. Тобто, якщо...
А іноді ще вкладаючи свої кошти. <laughs> Да.
Да.
Ні, ну з іншого, з іншого боку, я то говорю не так про самих, можливо, молодих людей, як ти зрозумів, а от саме про інших з влади.
Да, от...
Хоча з іншої стор-, іншого боку, звичайно, якщо є люди, які креативно мислять, там, при владі чи не інші політики, які готові там вкладати, але кошти, ну, свої там, а не державні, та, як у нас любили раніше це робити, чому би і ні, там, да, якщо вони там прийдуть і скажуть, ну, ребят, ну, в мене є гроші, там, да, ну, да, я там іду кудись, ну, але я готовий там от, давати, в мене є бачення, план, я готовий давати.
Угу. Угу.
Тобто це буде, я так розумію, ви будете йти на таку співпрацю фінансову чи ні? Чи вам буде то складно, знаєте, я кандидат, в мене є кошти, я прийшов, давайте там реалізуємо чемпіонат, там, не знаю, там, області по футболу, там, або там якийсь величезний концерт, там, молодіжний день молоді.
Ну, це дуже спірне питання. Можливо, я думаю, да. Мені, мені здається, якраз це питання до молодіжних організацій, які входять в раду. Тобто сама молодіжна рада не має права такого робити, да, звичайно.
Да.
Угу.
Якщо конкретно якась молодіжна громадська організація буде брати участь в такому проєкті, ну це їх рішення. Але сама рада не може такого робити, абсолютно.
Ну, і для... Для прикладу, у нас, наприклад, входить Таня Сарапятова, молодь Демальянсу.
Угу.
Ну, зрозуміло, що будуть вибори, і Демальянс все одно буде брати участь.
Буде, звичайно.
Да, і там, крім Тані, ще там є люди, які так чи інакше якось пов'язані. Тому говори... ну, тому що, в принципі, по великому рахунку, ніхто не може заборонити там людині.
Ні, ні, ні.
І...
Нам дуже просто, розумієш, ви тільки створені, дуже важливо зрозуміти відразу.
Зрозуміло? Да.
Для чого?
Зрозум...
Зрозуміло. Бо ж більшість, більшість е, членів виконкому якраз, ну, дуже переживали на ту тему, що ці молоді люди якраз прийшли в молодіжну раду для того, щоб критикувати нинішній виконком і, і самим потім туди потрапити. Але <laughs> насправді ця ідея виникла дуже давно і жодним чином не була пов'язана з політикою на той момент, коли вона створювалася.
Угу.
І більшість людей, яка зараз в молодіжній раді, вони брали участь дуже давно в, в цьому проєкті, і громадська діяльність для них, можливо, стала вже другою частиною їх, ну,
Угу.
вільного часу, який вони по-іншому просто не бачать. Тільки так і ніяк інакше.
Ну, от, об... ну, е, е, крім цього,
І це в політику, на жаль, або, на щастя, не переходить.
ну, о, крім цього, ще діє вже, ну, на якийсь вже певний час обласна, та, молоді, при
Да.
Координаційна рада, да.
обладміністрації, як я, чи при облраді, як вона там правильно
Да.
Е, при департаменті діяла.
звучить. М, При департаменті, та?
При департаменті діяла.
Я не пам'ятаю точно, як вона.
Ну, я входив при департаменті.
Обласна координаційна
Потім,
Ну, ну ти
рада.
потім
ж, е, ти ж там, Олександр, ти ж в цій раді, та? Як вона обласна молодіжна координаційна рада, та?
Да, да, ну, але назви дуже схожі. Молодіжна, там, координаційна, там.
їх, їх декілька. Ні, координаційну раду зараз формують обласну.
Декілька.
Там зараз її...
Ага, ага. Ну, а ця дія, де, де ти входиш, тобто нещодавно?
Це молодіжна
Це молодіжна.
Молодіжна?
координаційна рада при департаменті сім'ї, молоді і
Да.
Мгм. Пані Гресь ти сії,
спорту обласної ради.
Так.
та? Та.
Да, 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 да.
Яким чином ви з- от е, ми зараз, по- може, у нас ще трохи часу є, подивимося сюжет, та, там про неї, от останнє там засідання, яке було, власне, але яким чином от вибираєтесь, е, якийсь досвід уже там, що є напрацьований, та, щоб його, можливо, там е, теж просувати через цю міську, і чи буде це співпраця між обласною і міською? Може, це взагалі об'єднати в щось таке велике?
Угу.
<coughs> Якщо ми говоримо, <coughs> вибачте, якщо ми говоримо про молодіжну політику. Ну, чи, чи ви будете окремо собі діяти, вони собі, ви собі,
Ну, я зрозумів питання.
Е,
як у нас завжди в основному відбувається?
в принципі, там, ми ж знаємо, що в нас іде територіальна реформа, і десь там колись обласною може взагалі і не стати. Взагалі там ОДА може не стати.
Угу.
Тому невідомо, як воно буде. На сьогодні, наскільки я знаю, що немає співпраці між містом і областю. Це взагалі різні якісь світи.
Ну от, я про це й кажу.
Так.
Навіть більше, ніж немає.
І, і в принципі, в нас якась така ситуація, що в нас в обласні якраз координаційну раду входять якраз всі місцеві.
<coughs> Вибачте, будь ласка.
Там нема жодної людини з області. Ну там є, ну їх дуже мало.
Може, дві з половиною, да.
Переважно це всі житомиряни, які сказали, ось ми обласна, все будемо.
Ні, ну, класно бути там.
Так.
Всіх, де хочуть, десь просто себе реалізовують, так.
І з приводу того, що сказав Саша, що, що казали, що це ж ви створили раду, щоб критикувати. Насправді ради створюють для того, щоб якраз вбивати у людей якісь, ну, люди, які є активні, які щось хочуть робити, вони постійно, ну, задовбують там чи чиновників, чи ще когось. І, як правило, от, роблять такі штуки, що давайте ви там в раду, от ви там вирішуєте, хоча, в принципі, повноважень рада там та, чи Я кажу про обласну громадську раду, яка, в принципі, повноважень ніяких не має.
Чи обласна, да.
Ну, дорадчих.
І, ну, дорадчий орган людей.
Ну, але чому ні? Але, ну, чи не можна перетворити цей дорадчий орган навіть на рівні дорадчого такого, та, але в такий дієвий, який може тиснути і пробивати якісь програми. От, наприклад, серед вас є якась цікава програма, тому що, ну, найбільше, якщо ми говоримо про формування політичної політики, то мені дуже хотілося, щоб саме ці ради її формували.
Це можливо. Це можливо.
Бо якщо ви кажете, що ми не зможемо її формувати, а це має хтось
Ну, це думка.
Ні, ми, ми, ні,
інший, тоді якби
Це думка.
ні, ми,
функціонування, е, сенс тої ради.
Моя думка, що ми якраз можемо і маємо <laughs> це формувати.
ні, ми можемо і маємо.
Просувати, ну, якесь бачення. Що десять, десять там, потужних молодіжних організацій, які мають реальний вплив не тільки в місті, там і в області, кажуть, що, ребята, ну, от, це не
Ні, якісь
Угу.
варто, та в бюджеті, теж департамент, а ось це варто, то давайте якось, а якщо ні, то ми зараз виходимо і говоримо, що, ну, тоді що не критикувати, що боятись.
Ну, так, так, в принципі, і було на бюджетній комісії, да, міській.
Вийти і сказати, от зараз просувають такий проект, наприклад, день скоро, не знаю, там перше, там дев'яте травня, ну ладно, це таке спірне зараз питання, ну, День молоді он скоро, та?
День молоді, да.
Ну, це найбільше, що буде громада. І, і зараз буде бюджет, буде бюджет.
І який зараз буде, буде плануватись таким чином, да.
Я просто знаю, як формувався там раніше, там, да, коли по регіони при Рижуку, коли мене друг реально планував класну тему, але прийшов інший дядько і шістсот тисяч просто і зробили, ну...
Угу.
Бо там був
шоу.
Зараз шоу, да, якраз іде, іде мова про це.
свій, своя людина, шоу. Мільйон, ну і там гроші просто пішли. Там не було шоу, там було просто відстій повний, якщо ми про молодіжне.
До речі, до речі, про День молоді, до речі, про День молоді якраз е, йде мова про те, щоб формувати <clears throat> програму цього Дня молоді е, спільно з Молодіжною громадською радою.
Ну, минуло, минуло, минулого року робили програму, в принципі, громадські організації робили програму, правда, то була обласна. Всі заходи, що робилися, ну, це не було управління. І воно, в принципі, правильно, тому що, ну, в управлінні сидить чиновник, людина, яка там паперами завалена, в неї там більше якась там
Угу.
Відповідальність, да,
бюрократичні штуки. Да, і головне, щоб в молодіжній раді не було цієї бюрократії взагалі.
Ні, так от я, я питаю, чи ви готові там боротися за якісь молодіжні класні проекти, щоб молодіжно
І в неї...
звичайно.
е, такі впливові речі,
Так.
Якраз в
цікаві речі до
Ми, ми...
цьому була і
кінця, а не, а не
Ні.
задумка, да.
те, що просто нам скажуть чиновники, ну, ребят, ну ви
Ні, ні, ми вже,
Да, ми тут, ми тут зібралися і
вибачайте, да,
ми вже
вирішили, да.
да, ми вже все вирішили, у нас вже тут вже
подавали...
Да.
свої люди привозять ті пиво, ті мед, а ті концерт, і так що, а ви тут собі
Угу.
Ні, в нас був... Ми...
можете там от в парку Гагаріна там в дванадцять часов в неділю. <laughs>
Да, подивитись салют там.
Ні, проекти ми свої подавали, у нас була зустріч, ми зустрічалися з виконуючим обов'язки міського голови.
Ні.
Ми, в принципі, тоді сказали наше бачення, що кожен бачить по комітетам,
Угу.
Навіть презентацію, да, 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 з слайдами, все.
що ми, так, ми презентували там по спорту, я говорив за гуманітарне більше які речі. Що ми, в принципі, можемо, от на сьогодні ми там визначили там три місяці, от, ну, особисто я для себе визначив три місяці, що ми можемо провести там. Це форум молоді, це тоді пішла мова про будинок молоді, щоб хоч його, зрозуміло, за три місяці не можна зробити, але взагалі якусь концепцію придумати, як,
Напрацювання, да.
Угу.
як воно може бути, подивитися досвід, там, як воно працює, наприклад, як працює будинок Європейського Союзу у Страсбурзі, коли, в принципі, це просто приміщення, куди може зайти будь-яка людина, взяти будь-яку інформацію, яку яка, в принципі, його цікавить, подивитись, що є, де є, як є. Якщо вона хоче щось провести, вона може прийти там і провести безкоштовно якийсь тренінг, семінар, майстер-клас, не знаю, та будь-що.
Ні, ну це мрія, про яку, я не знаю, там всі на яку, як, як на мантри там моляться, де, де, ну коли у нас буде реально такий центр, ну, тому
Угу, угу.
Ось.
що...
Ну, починати можна з чогось, хоча б з якихось маленьких речей.
Ну,
І знову ж таки, якщо ми говоримо про вибори мера, е, якщо у нас вже там до осені буде проект бачення цього будинку е, або іншого проекту, тоді можна взяти там всіх кандидатів, найбільш таких, хто найбільш ймовірні, сказати, ви нам, хто з вас готовий, там, підпишіться, от скажіть, що от коли ви станете, ви будете там, ви за п'ять років ре, ну, допоможете або реалізуєте, да, що ось цей проект ми...
задекларуєте, що ви, да, будете займатися цим.
Так, а може хай вже на виборах реалізують, слухай, скидаються. Чи все одно вони будуть втрачати кошти на свої листівки.
Ну да, по п'ятдесят тисяч, да, да, да.
Сказать, да, ребят, ну давайте. Ні, там ми, ні, не знаю.
шістдесят людей.
А інші спонсори, у нас є такі, як Руть, такі великі компанії. Ну, взяти той же Порошенка, якби там, не знаю, Порошенко ще до президентства. Ну, забабахав фонтан, інші якісь речі робить там, да. Чому тут у нас не може ніхто нормально нічого зробити, ну.
Ні, ну Рудь же ж робить.
Ну, він якби робить, ну, ну зробив, да, не хочу там його там критикувати там, за їх, ці їхні фонтани, їхню
Ні, ну,
Ну, дитячий, дитячий майданчик на польовій дуже гарний.
рекламу. Ну, я більш бачу рекламу. Майданчик не...
ні, ну штука в тому, бачиш, е,
Але я говорю про глобальні якісь речі, такі, які, ну, ну навіть з їхніми логотипами. Ну, яка різниця, хай буде там твій логотип.
Мені здається, просто вони не відчувають необхідність цьому, цю потребу. Вони розуміють, що це ось це наше завдання якраз підняти актуальність цього питання,
О, це вже цікава тема, насправді. Угу.
ну і, і штука в тому, зараз у нас якби ситуація така, що, ну, особисто моя думка, коли в країні йде якби де-факто війна, так,
донести цей меседж.
Угу.
там незрозуміло, якась вона така перемінна, то війна, то не війна.
Гібридна її називають. Інші історики дадуть їй, ну це не важливо.
Да, незрозуміло, що відбувається, якби, от, ну, особисто в мене такі думки, а чи не варто там хлопцям допомагати на передову, аніж, скажімо, витрачати якісь великі кошти на якісь капітальні проекти.
Ну, але інше питання можна сказати, хлопці, так якщо ми не будемо витрачати зараз на цю культуру, то скільки у нас таких передових буде?
І,
І чи не взялась ця передова на тому же Донбасі, тому що там нічого не було культурного такого, ні центру.
Тому що молоддю не займалася, да.
Якби вони ходили по, ну, по таким культурним центрам, слухали класну музику, то потім, можливо, б такої не було.
Це гарна думка.
Розумієш? Тут теж якби питання.
Якщо було більше форумів, спілкування з іноземцями або там просто з
Ну,
ну да.
різними регіонами і так далі.
да, з регіонами, як мінімум, да.
Просто, да, культурний обмін, так далі.
Куди їздити?
Да, я повністю погоджуюсь.
Може б там молодь би ніколи не підтримала.
Ні, ну ситуація взагалі в країні економічна, що невідомо, ну, зараз реально це не сприяє для того.
Ні, ну це зрозуміло, але ж, ну, але треба паралельно, ну, як інші країни це роблять, розумієш?
Ну,
Тому що просто кричать «я в АТО», ну, ну слухайте.
Ні, не, не кричать я в АТО, просто, зрозуміло, ми там не є бізнесменами, є люди, які займаються бізнесом, і вони там реально заробляють то їхні кошти, в принципі. Ми не можемо до них прийти і сказати, слухай.
Ні, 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 я ж не про це кажу, та.
Да. І ситуація в нас економічна, там не всі дуже добре себе почувають. Тому що і курс, і взагалі ситуація в країні, тому, можливо,
Угу, угу, угу. З малого.
купівельна спроможність,
Ну, з
да.
да, взагалі.
малого.
Да, з маленького реально є проекти, які там фінансування взагалі не вимагають. Їх можна просто робити, починати, там мінімальна підтримка.
Бери, берись і делай, да, як Бренсон.
Да, бери і роби, і
Ну, гаразд, тоді скажіть от про плани, та, от на, не знаю, на, на, на перших півроку, та от зараз ваша рада, от ви збирались, що ви плануєте робити, чим займатися? От там один, два, три, чотири, п'ять.
Базові речі, які ми декларували одразу, ну, коли ми збиралися, да, ми обговорювали, що у нас багато є думок, багато є бажань, але ми розуміли, що ми, ну, не зробимо повністю в повному обсязі, бо це є частина вільного часу, а не повний робочий день в кожного з нас. Да? І це не такі ресурси, які має бізнес або влада в повному обсязі. Да? Ми розуміємо, що ми можемо зробити перше. Це стати, е, стати органом, який фактично діє і співпрацює з виконкомом. Да? Тобто, по-перше, ми, е, ну, у нас в раду входить член виконкому, да?
Угу.
У нас Костриця Микола, якщо не помиляюся, він член виконкому. Тобто у нас фактично вже є місток, да, співпраці і спілкування з міськвиконкомом. Далі ми для себе поставили пріоритет, що ми в сучасному світі, якщо немає веб-сайту у компанії або організації, вона не існує. У нас пріоритет був номер один – це створення веб-сайту, який ми зараз якраз закінчуємо.
Угу.
Там йде вже процес, вже формується, тобто текст, тобто саме складова текстова, тобто сам сайт. Ось. Після цього у нас було розуміння, що, е, звичайно, потрібно зробити масовий захід для того, щоб, ну, заявити про себе, от якраз День молоді. І почати спілкування з молоддю безпосередньо в навчальних закладах. Тобто в мене є бачення, що потрібно організувати, організовувати регулярні зустрічі з молоддю для того, щоб не втрачати зв'язок, щоб це не стало такий, знаєте, клуб за інтересами. Да? Це така тусовка, яка в своєму колі вариться і абсолютно втрачає зв'язок з реаліями студентського життя або просто молодіжного життя, да?
Угу.
Там шкільного, не має значення.
Ну, як було перед цим, насправді, всі якісь ради, вони так, такими і завершували, що одною назвою.
Да, да, да. Я розумію, що потрібно просто виходити, да, виходити в люди, виходити в університети або навчальні заклади і спілкуватися з людьми. Побудувати насправді співпрацю. Не просто задекларувати, що ми там, ми там рада, ми створилися.
Угу.
Ні. Справді співпрацю з молоддю, яка хоче щось робити. Вона знає, що ми можемо їй допомогти, але ми будемо чесними, ми не кажемо, що ми можемо, як Коля сказав, вирішити їх проблеми, якщо вони, вони не хочуть нічого робити, за них ніхто не зробить.
Угу.
Але ми маємо дати інформацію, що ось є така можливість. Да? Тобто ми хочемо через сайт,
Але з іншої сторони, щоб хоча б активно все рівно робити, тому що очікувати на більшість, то можна нічого й не зробити.
звичайно, маємо інформувати про можливості. Да? У нас на, на сайті одна, одна з пріоритетних речей – це е, взяти участь, да? Веб два нуль, брати участь у створенні чогось.
Угу.
Да? Які можливості, які гранти, які стипендії є можливі для молодих людей в Україні взагалі, не тільки в Житомирі. Да? Е, спілкування з іншими регіонами, да? З такими ж самими молодими людьми.
Угу.
І е, окремо є волонтерський, до речі, казали про АТО, да? Е, Є у нас волонтерський напрямок, займається ним У нас Тетяна Докіль, вона зараз вже не Докіль, вона вже Бачинська.
Та-та. Та-та-та, знаємо, та.
Ось. І вона якраз очолює волонтерський напрям. І ми хочемо на сайті зробити е, навіть анкету, яка там, стати волонтером.
Ну, дай Бог.
Я хочу стати волонтером. Як я можу допомогти?
Але це тільки не ті.
Наприклад.
Просто зараз ще слово волонтер, воно трішки втратило первинне значення.
Ну, це зрозуміло, та.
У нас зараз волонтери — це ті, хто там на фронт, а взагалі є просто волонтери, люди, які от, да, от щось хочуть робити безкоштовно, просто от жертвують своїм
В широкому сенсі.
Цим часом,
часом, да, просто йдуть.
Тобто соціальна
грошима, хто чим може.
Да.
відповідальність.
Я зрозумів, ну у нас час е, програми завершиться. Дякую, друзі, що, що прийшли. Ну, найкраще, насправді, е, вашим результатом це буде реальний якийсь результат уже, так?
Дякую, запросили.
Коли він дійсно, ми тоді зрозуміємо, для чого ви були створені. Але на, насправді це дуже хороша ініціатива і дай Бог вам там наснаги, сили <laughs> в нашому складному місті, насправді такому, тому що тут дуже важко ініціативи якісь реалізовувати, вони всі зарубуються, але вірю, що нарешті в молодіжній політиці ми прорвемося, і кожен, і вона буде дійсно політикою така, да?
Дякую.
Рухом до, ну, до, до допомоги молоді якби реалізовувати себе, а не просто бюрократичним таким от іще одним створеним центром. Що ж, це був Микола Череднік, виконавчий директор фонду громади Житомира, та Олександр Куліков, голова молодіжної громадської ради при Житомирському виконкомі. Дякую, друзі, що прийшли.
Дякую.
Дякую вам, що дивились. Нагадаю, це був канал С К один і Мій Житомир.tv. Залишайтесь з нами і хай вам щастить.